Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. Ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори та порти. Значна частина сільгоспугідь замінована, велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. першого січня перед українськими аграріями постане новий виклик – запровадження другого етапу ринку землі. Чому більшість фермерів категорично проти цього – далі в сюжеті.
З першого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні запрацював ринок землі. Фізичні особи отримали право купувати до ста гектарів в одні руки. З початку наступного року має стартувати другий етап реформи. На ринок зайдуть юридичні особи, а ліміти продажу землі збільшаться до десяти гектарів. Малий та середній агробізнес побоюється, залишиться ні з чим. Фермери зізнаються, нині не мають фінансів на купівлю землі. Подекуди економлять навіть на добривах.
Знаю багато фермерів, які відмовилися не те, що від інвестицій у техніку, будівництво, вони кажуть, навіть добрив не будемо купувати зараз, а все віддаємо для е, обороноздатності.
Крім того, не всі громадяни нині фізично можуть купити землю.
Це люди, які захищають зараз Україну. Це вісім мільйонів людей, які покинули зараз Україну, вони, ну, біженці, вони там десь в Європі або ще десь, вони теж фізично і фінансово не можуть прийняти участь в цьому ринку. Коли без малого половина країни не має приймати участь, то тоді для кого ми зробили цей ринок?
Тим часом у Мінагрополітиці кажуть, запровадження другого етапу земельної реформи дозволить залучити більше інвестицій в агросектор. Малі та середні фермери іншої думки.
З економічної точки зору е, найбільш вигодно для держави це якщо інвестувати, я кажу, в самі є, ну, трудомісткі галузі, які не потребують великої, великого обсягу землі. І приклад Європи, тієї самої Голландії, про те й говорить, що на малій, з малого, малої ділянки можна отримувати найбільшу інвестицію і найбільший прибуток.
Більшість українських аграріїв виступають за те, щоб відтермінувати до закінчення війни та ще на два роки після цього збільшення ліміту продажу землі до десяти тисяч гектарів. Відповідна петиція на сайті президента України вже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Інша пропозиція землеробів – забезпечити малий та середній бізнес фінансовим інструментом, щоби той зміг успішно конкурувати з великими корпораціями.
Якби до нас прийшли і сказали: хлопці, реформа буде йти так, як вона має йти, але ви не переживайте, ось є фінансовий інструмент, ось є програма, де ви зможете взяти кошти на купівлю землі. Сьогодні цієї програми немає. Фінансового інструмента для малого і середнього аграрного бізнесу Немає.
Фермери наголошують, готові до діалогу з урядовцями та парламентарями профільного комітету. Впевнені, спільно можна знайти компроміс.